Доброго часу, мої дорогенькі. Хочу подивитися, просили дуже село Веселе Васильківського району, за, по-моєму, Васильківського писали, району Запорізької області. Отже, давайте подивимося. Веселе, веселе, веселе. Веселе. Грошей у людей не вистачає. Якось поставлені люди на коліна. Місцевих якихось таких людей там понаходили, чоловіків, я так думаю, що будуть силою, силою позабирали з їхніх домівок, і я так думаю, що їх повбивали, ну так вам скажу більше. А кого не побивали, вони вже в полоні. Шукайте їх в полоні. Тому, дивіться, всі, хто там в Веселому були забрані із дому, можливо, приходили, забирали, причому приходили, <laughs> забирали по наводки. Тобто хтось постукав і сказав, що отам, отам, отам є якісь там кошти, ще щось там. Можливо, у когось там рідні в З С У, от щось з цим пов'язано. А, далі, ем, шукайте їх в полонених, в списках полонених. Дивіться уважно. Так, визволення. Яким буде визволення? Непростим для вас буде визволення, відразу скажу. Деякий час вам треба буде запастися їжею, водою. Ну, на певний час. Певний час – це від одного тижня до місяця. Ось так скажу, що от такий буде період, нібито більш спокійно, потім знову буде. Тобто навіть якщо коли наші хлопці у вас там на вашій сільраді повісять, буде висіти український прапор, то все рівно будуть ще продовжуватися обстріли села. Ось так скажу. Тому треба от приготуватися. З приводу визволення, карта Луни. Ви як там підв'язані під населений пункт якийсь. А от населений пункт, той, який біля вас там десь, такий, то його будуть там бомбити, ну там буде страшний суд, карта випадає, про що вам говорити. Тому карт, карти рекомендують, у кого є зараз можливість, будь ласка, можливо, кудись переїдьте в іншу місцевість на певний час. Так, село Веселе. Так, всім дякую за увагу. Викладу відео, буде, буде світло, викладу відео. Всім дякую.